Полтава завжди була затишним місцем для відпочинку та славилася своєю мальовничою природою. І саме зараз настав час віддячити їй за гостинність. У часи війни, поки ворог безжально руйнує наші міста та забирає життя, ми маємо нарешті повернутися до коріння та досліджувати своє. Тож запрошую кожного у віртуальну подорож туристичною Полтавою. Це місто, де вареники майже святиня, а історія на кожному кроці. Чи готові ви до подорожі в саме серце української душі? Полтава – це місто легенд, літератури і неймовірних смаків. Сьогодні я хочу розкрити її для вас та показати її справжнє обличчя. Розпочнімо нашу подорож із історичного майдану та символу міста Круглої площі. Архітектори створили справжній шедевр. Від її центру діаметром майже чотириста метрів розходяться вісім вулиць, мов сонячні промені. Раджу кожному побачити круглу площу на власні очі. Саме тут знаходиться і корпусний сад Полтави, що налічує понад сімдесят видів дерев та кущів, а також охайні клумби, усіяні квітучим різнобарв'ям. Серед усієї цієї краси зможете побачити й монумент слави у формі бронзового позолоченого орла. Птах у кігтях тримає блискавки, а у дзьобі лавровий вінок. Орел дивиться у бік поля Полтавської битви. До речі, прогулюючися круглою площею, можна насолодитися і вишуканою архітектурою в стилі класицизму. Серед найцікавіших пам'яток Полтави – будинок дворянського зібрання, де раніше знаходився кінотеатр імені Котляревського. А тепер ще більше зануримося у культуру та історію міста.
Батька свого сина, твоя донька набрид бур'ян, Стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, там є, де нас нема.
Полтавський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Гоголя вважається одним із найкращих театрів країни, витоки якого сягають до далекого тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Саме тут можна переглянути ті вистави, які малоймовірно знайдеш в інших українських театрах.
Також я впевнена, що кожен хоч трошечки щось чув про Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського, один із найстаріших в Україні, заснований у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Зараз я вам розповім і про цю архітектурну знахідку.
Музей налічує понад триста тисяч експонатів та знайомить відвідувачів із природою, побутом селян і аристократів, старовинною зброєю, керамікою та дзвонами Успенського собору. Окрім архітектурних пам'яток, місто славиться своїми людьми. У Полтаві народився засновник української літератури Іван Котляревський. Усі туристи можуть побачити садибу, де проживав сам письменник. Зараз вона вважається музеєм, найбільшим скарбом якого є рукописний архів поета.
До того ж, саме Іван Котляревський написав для Полтавського театру п'єсу «Наталка Полтавка» і водевіль «Москаль-чарівник», які стали основою нової української драматургії. Тож його вклад у розвиток міста є значним.
Інша знакова пам'ятка міста – це смачний монумент полтавським галушкам. Пам'ятник створили до дня народження Миколи Гоголя, який часто згадував цю страву у своїх творах.
Скульптура має вигляд миски з дванадцятьма галушками на столі, накритому рушником, а поруч лежить ложка, улюблене місце для фото. Галушка символізує щедрість і добробут. До того ж, навколо пам'ятника виникла традиція – молодята змагаються, хто першим вхопиться за ложку, той і буде головним у родині. Щороку біля монумента проходять народні гуляння. Поруч з полтавськими галушками видніється одна з головних візитівок міста – біла альтанка. Її форма у вигляді підкови пов'язана з давньою легендою.
Кажуть, що коли Петро Перший прибув до Полтави, його кінь втратив підкову. Місцевий коваль настільки швидко і майстерно підкував коня, що цар залишився враженим і щедро нагородив його. Петро Перший вирішив, що втрата підкови була добрим знаком, і з того часу вона стала символом удачі.
За повір'ям, саме тому альтанку звели у вигляді напівдуги, як нагадування про цю історію. Жителі міста пишаються величчю Полтави і гостинно зустрічають туристів.
Я б порадила е, заклад Галушка, адже це є символом Полтави. Там є галушки з різними смаками і навіть солодкі.
Мені подобається е, взяти каву, прогулятися нашими центральними стежками міста, е, пройтися до білої нашої альтанки, звідти дуже-дуже гарний краєвид відкривається на місто. А також е, ми дуже пишаємося нашим театром імені Гоголя. Дуже класні вистави для дітей, для дорослих, тобто, ну, раджу для відвідування. А також під час війни все ж таки я вважаю, що треба досліджувати свій край, знати свою історію, історію місця, де ми були народжені.
На цьому наша подорож завершується, проте Полтава продовжує писати власну історію. Тож завітайте обов'язково у місто сили, де зможете надихнутися величчю української культури.